Вінничани важливі і підтримувати їх не припиняє міська рада. Життєві труднощі, хвороби діток – все це відображається на сімейних статках, а до всього ще й важкий воєнний час. Тож, аби соціально вразливі родини відчували опіку, департамент соцполітики постійно організовує видачу проднаборів. Цього разу людей забезпечують запасом олії.
Включили такі категорії, як малозабезпечені сім'ї, сім'ї, де є діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Всі також вони отримують по 5 пляшок на сім'ю. Але разом з тим і у нас понад 2 тисячі є багатодітних сімей в місті, це де троє та більше дітей, то багатодітні сім'ї також будуть забезпечені пляшками олії, їм буде надано ящик олії, туди входить 15 пляшок, тому що родини великі, дітей, як би скажемо, багато, і потреби більше.
Майже 5 літрів олії отримала й Галина Стахова. Жінка виховує сина з інвалідністю.
Дуже приємно, що соціальна служба і Вінницька міська рада допомагає і діткам, і дорослим, і пенсіонерам, тому що в наше время це дуже-дуже важливо. Пляшка олії коштує десь 60 гривень, а для кожної сім'ї кожна копійочка, тим більше, якщо є дітки, інваліди всі, для них треба і лікування, і якісь розваги, і все. Для дитини це дуже важливо. І цей бюджет, що ми мали потратити на цю олію, ми вкладемо в своїх дітей.
Забезпечать соняшниковою олією і підопічних терцентру. Їм соцпрацівники допомогу принесуть одразу додому. За день Наталя Добровольська буде навідуватись до двох людей.
На сьогоднішній день у мене є 13 підопічних, яким від 60 і вище. 60 – це люди зазвичай є ще молоді, можна сказати, але вони мають інвалідність. І вже люди вищого віку, 80, і 90, і навіть майже під 100 є люди. Тому вони дуже потребують нашої допомоги.
Видачу лише розпочали, вона триватиме декілька днів. Всім, хто стоїть на обліку у департаменті та соцструктурах, зателефонують і повідомлять, на який час і в який день потрібно прийти, аби не стояти у черзі. Загалом розподілять понад 55 тисяч пляшок олії між 7 тисячами родин.